На зиму прогнозують по півдня без світла і газ погодинно. Наступна зима буде не легшою за минулу, оскільки відключення світла можуть стати тривалішими, можлива й погодинна подача газу. Як експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук зазначив в ефірі телемарафону, минула зима була теплою і без суттєвих морозів, що допомогло країні не замерзнути. Проте, малоймовірно, що друга підряд зима буде такою. Якщо буде зима, як зима звичайна, тоді відключення будуть довші. Тобто, якщо ми раніше бачили графіки 4 на 4, 6 на 6, то я думаю, тут графіки можуть бути такі, що, наприклад, 10 годин не буде електроенергії, 5 годин буде електроенергія, сказав він. Корольчук вважає, що магазини так само, як і торік, завищуватимуть ціни на необхідні взимку товари, генератори, ліхтарі, павербанки, що потребує реакції з боку органів влади. На переконання експерта, до проблем з відключеннями електрики може додатись і недостатні запаси газу. На його думку, плани уряду з заповнення підземних сховищ 14 мільярдів кубометрів газу враховують сценарій помірної зими, тож у разі довготривалих морозів палива може не вистачити до кінця холодів. І тоді будуть такі ж графіки, що 10 годин буде газ, 10 годин не буде газу, і це буде стосуватися так само і теплокомуненерго. Тобто там, де люди живуть у сільській місцевості у приватних будинках, це буде суттєвіше завдавати шкоди. Буде складніше і дорожче, пояснив експерт.